Сьогодні у випуску. Півсотні витоків на водопровідних мережах Кропивницького з початку доби. Третю добу жителі обласного центру без води після аварії на водогоні.
Я живу на другому поверсі, е, струйка невелика води появилася. Кажуть, вище, то води немає.
Затримали працівника райуправління служби з надзвичайних ситуацій в області. Підозрюють в організації схеми ухилення від мобілізації.
Рятувальник допомагав всім охочим в оформленні групи інвалідності членам родин чоловіків, які бажали уникнути призову. Зокрема, за вісім тисяч доларів С Ш А посадовець обіцяв вплинути на чиновників для прийняття відповідального рішення.
Шукатимуть ідеї і як їх втілити. У Кропивницькому відкрили простір для молоді «Юпойнт».
Наприклад, хочете там от кондиціонер в автобусах або в цьому приміщенні, ви можете це про це сказати. Хочете, щоб у вас було якість освіти, ви також можете розповісти, що вас турбує.
О десятій годині на вулиці Княгині Ольги у Кропивницькому вода тече з водопровідних мереж на дорогу. Цей порив побачила о восьмій ранку, розповідає кропивничанка Ірина Кондратенко. Каже, води вдома немає третій день. Стоїть у черзі біля діжки.
Тут тече вода, а в будинках у людей немає. Люди від спраги сидять вдома. Третій поверх, води немає. Дзвонили в водоканал запитати, чи сюди буде підвоз води, то сказали, що вода вже підвозилась і більше не буде. Досить, значить, людям. На такий обсяг людей, які тут проживають на районі, значить, цього досить.
Кропивничанка Ірина Мельник каже, в її будинку на вулиці Соборна о десятій годині води немає.
Коли ем, е, Рашистська Федерація нас е, розбомбила, розстріляла, і е, осінню я ходила, я спокійно, я з розумінням до цього поставилася. А тут, ну, п'ять днів вже без води. Каналізація, я, в мене дев'ятий поверх, коли вона наповниться резервуари, як вони пишуть, у мене взагалі через чотири дні з'явиться вона, тому що поки всі наберуть, по факту я залишилась на тиждень без води. Підвози оці більші зробити, щоб люди в черзі не стояли під сонцем.
Нагадаю, через аварію на водогоні в Олександрійському районі в неділю тринадцятого серпня майже двісті тисяч споживачів Знам'янки, Кропивницького і частини Олександрійського району залишились без води.
Виявили на засувці магістральний діаметр вісімсот, яка експлуатується вже тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. На сьогоднішній момент роботи ведуться там, на той ділянці трубопроводу, і відповідно для того, щоб ми запустили і населенню дали воду по одній лінії, Перекривається перетинка.
Всього споживачами води підприємства «Дніпро-Кіровоград» є чотириста тисяч родин в області. Напередодні керівник підприємства «Дніпро-Кіровоград» Микола Романюк сказав, що після ремонту о дев'ятій ранку відновили водопостачання і вода у Кропивницькому з'явиться вночі. Такий вигляд має місце пориву на вулиці Кропивницького об одинадцятій годині. Води в квартирі на дев'ятому поверсі немає, каже кропивничанка Антоніда Науменко.
Сейчас иду шукати воду, може, десь осталася в магазині.
Може.
Сколько живем, особенно зимой, все прыгаем, тут каток у нас. Вечно щось рвется.
Вода з'явилась о дев'ятій ранку, каже мешканка сусіднього будинку Людмила Яворська.
Сьогодні появилася струйка невелика. Я живу на другому поверсі, е, струйка невелика води появилася. Кажуть, вище, то води немає. Раніше до нас, як не було води, раніше до нас підвозили прямо у двір. А зараз ці дні то не було нічого.
На вулиці Архангельська об одинадцятій годині до резервуару за водою прийшов кропивничанин Дмитро Шульга.
Але, на жаль, вже вода, вода закінчилася. З цим стикаємося не перший раз. Також вчора приходили, води не було. Я вважаю, що води мало. На такий об'єм квартир дають води. Тобто, на жаль, якби було такі хоча б дві бочки. Казали, що вчора включать, не включили. І зараз також води немає.
Вода до кропивницьких мереж надійшла вночі, каже керівник підприємства «Дніпро-Кіровоград» Микола Романюк. Сказати час, коли вода дійде до всіх споживачів, не може.
На сьогоднішній день йде заповнення мереж, випуск повітря. Вода надійшла до міста вчора ввечері, ми включили на заповнення, але враховуючи той фактор, що близько дев'ятсот кілометрів мереж і об'єм, який потрібен тільки для заповнення, це близько п'ятдесят тисяч, а то й шістдесят, це добова потреба нашого міста, то нам спочатку потрібно заповнити мережі.
Каже, від початку доби мають півсотні витоків на водопровідних мережах у Кропивницькому. Це дані на шістнадцяту годину.
Багато споживачів думають, що це пориви. На сьогоднішній день це просто е, ми промиваємо мережі для того, щоб вода знайшла до споживачів більш якісніше. Дуже багато ми відкриваємо е, пожгідрантів, вантуза, які спрацьовують.
Про організацію підвозу води людям на час ремонту відповів так.
Не хватало машин, які забезпечили б розвоз. А тим паче нам треба було забезпечити лікарні, садочки, соціальну сферу. Планували завести декілька місць, чотири, п'ять, а коли приїжджали на місце, люди просто не випускали цю машину.
За словами Миколи Романюка, споживачам, які не мають лічильників, вартість послуги водопостачання перерахують. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Працівника районного управління служби з надзвичайних ситуацій в Кіровоградській області підозрюють в організації схеми ухилення від мобілізації. На цьому відео і фото ви бачите момент затримання працівника під час передачі грошей. За даними слідчих, чоловік пропонував допомогу в оформленні інвалідності для родичів чоловіків, щоб уникнути мобілізації, розповіла Суспільному речниця територіального управління Державного бюро розслідувань Ольга Проценко.
Рятувальник допомагав всім охочим в оформленні групи інвалідності членам родин чоловіків, які бажали уникнути призову. Зокрема, за вісім тисяч доларів С Ш А посадовець обіцяв вплинути на чиновників для прийняття відповідального рішення. У задокументованому Д Б Р епізоді підполковник служби цивільного захисту обіцяв клієнту через знайомих лікарів оформити групу інвалідності для його здорової дружини. Для конспірації ділок долучив свого брата, колишнього правоохоронця, через якого передавали гроші. Працівники Д Б Р затримали на гарячому посадовця та його брата під час отримання чергового траншу. Вирішується питання щодо повідомлення затриманим фігурантам про підозру у зловживанні впливом та обрання запобіжного заходу. Санкція статті передбачає покарання до восьми років позбавлення волі. Перевіряється інформація щодо інших фактів оформлення груп інвалідності за вказаною схемою.
Цю ситуацію в службі з надзвичайних ситуацій в області не коментують, сказала Суспільному речниця Оксана Мачак. Дев'ять пожеж виникли на полях області під час жнив. Це дані на п'ятнадцяте серпня від заступника начальника служби з надзвичайних ситуацій в області Василя Штогріна. Каже, з початку року у Кіровоградській області виникли тисячу двісті вісім пожеж. Більше половини з них у природних екосистемах – це поля, луки, пасовища. У дев'яти випадках горіла стерня на полях.
Така кількість свідчить, що громадяни, незважаючи на настання пожежонебезпечного періоду, особливо під час зернозбиральної кампанії, нехтують вимогами правил пожежної безпеки і недооцінюють негативні фактори погодних умов. З початку поточного року пожеж на хлібних масивах та у місцях збирання врожаю на даний час не зафіксовано.
Каже, за порушення правил пожежної безпеки є відповідальність.
Випалювання стерні, луків, пасовищ, ділянок степової та іншої природної рослинністю або її залишків тягнуть за собою накладення адміністративного штрафу на громадян від трьох до дванадцяти тисяч та на посадових осіб від п'ятнадцяти до тридцяти тисяч шістсот гривень. Крім того, відповідно до статті двісті сорок п'ять Кримінального кодексу України за знищення або пошкодження лісових масивів, зелених насаджень тощо передбачається штраф від дев'яноста однієї до ста п'ятдесяти трьох тисяч гривень або обмеження волі на строк від двох до п'яти років, або позбавлення волі на той самий строк. Ті самі дії, якщо вони спричинили тяжкі наслідки, зокрема це загибель людей, масова загибель тварин тощо, караються позбавленням волі на строк від п'яти до десяти років.
Наприклад, отримали для шостого класу математику е, автора Мерзляк. Е, перша частина так виглядає, друга частина так виглядає. Цей підручник іде зразу в двох частинах.
Працівниця комунального підприємства «Регіональна інформаційно-поліграфічна агенція» у Кропивницькому Ганна Кізяєва показує, де зберігаються шкільні підручники, які отримують для шкіл області.
Почали отримувати ці підручники спочатку невеличкими, невеличкими кількостями. Зараз ви бачите, що майже всі підручники, хоч частково, але отримані. Деякі підручники отримані в повному обсязі.
Для мультипрофільного Олександрійського ліцею підручники отримує завідувачка бібліотеки Надія Пріхно.
тисяча триста вісімдесят п'ять підручників. І німецька, і англійська, і укрмова, укрліт, і зарубіжна література. Так що я вважаю, що діти будуть з підручниками. Майже не всі підручники ще прийшли з комплекту, ну, підійдуть пізніше. Надіємося, що з першого вересня вони будуть.
Цьогоріч область отримує підручники для шостих класів, говорить заступник керівника обласного департаменту освіти Володимир Табаранський.
Шостий клас – це нові програми, це нова українська школа. В шостому класі у дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому навчальному році у Кіровоградській області орієнтовно навчатиметься дев'ять тисяч шістсот вісімдесят чотири учня. Відповідно, така кількість підручників необхідна на сьогодні.
Говорить, для шестикласників отримали всі підручники з базових предметів.
Повністю ми отримали в область підручники з української мови та літератури. Повністю маємо підручники з історії України та всесвітньої історії, з технологій, з іноземних мов. Також на сімдесят п'ять відсотків вже отримали підручники з математики і понад п'ятдесят відсотків це підручники з природничих наук, біологія, географія. Тобто досить високий рівень надходження підручників на територію області.
Каже, цьогоріч шкільні підручники друкують за гроші державного бюджету. Торік друк підручників для п'ятикласників фінансували міжнародні організації.
Щодо підручників п'ятого класу, в минулому році вони видавалися в обмеженій кількості, а саме за кошти міжнародних організацій були видані підручники з математики. Ще частково на сьогодні є підручники з української мови, вони також будуть доправлені до закладів освіти. На жаль, інших підручників по п'ятому класу на сьогодні ще немає.
За словами Володимира Табуранського, альтернативою друкованим підручникам є їхні електронні версії. Вони є на сайтах Інституту модернізації змісту освіти та видавництв. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.
У Кропивницькому з'явився простір для молоді «ЮПойнт». Це місце, де у формі опитувань збиратимуть ідеї, щоб потім втілювати їх в життя, говорить координатор проєкту Дмитро Бурак.
Це буде місце, де молодь зможе познайомитися з такими самими змінотворцями, як вони, які будуть формувати опитування для регіональ... для, зокрема, Кропивницького регіону. U-Report – це ініціатива ЮНІСЕФ, і UPoint – це ініціатива від U-Report.
Простір «ЮПойнт» у Кропивницькому перший в Україні. Це регіональне представництво проєкту «U-Report», говорить координатор молодіжних програм ЮНІСЕФ Андрій Вашека.
В Україні налічуємо вже сто тисяч юрепортерів. Це люди, які долучаються до онлайн-опитувань, які потім впливають на прийняття рішень локально і в країні.
Ми маємо дві основні цілі – це залучати нових юрепортерів у кожному регіоні, де буде створюватися UPoint, і утримувати цю спільноту юрепортерів за допомогою того, що ми їм пояснюємо, як цей інструмент працює і як завдяки цьому інструменту ми можемо впливати на формування молодіжної політики в регіоні.
Координатор Андрій Вашека пояснює механізм опитування.
Ми, як U-Report, звертаємось до якоїсь громадської організації або громадська організація чи державний орган звертаються до нас. Ми погоджуємося над тим, яка ціль цього опитування, що ми хочемо дізнатись. Потім ми закладаємо це опитування в нашу платформу, і вона приходить до тих юрепортерів, які є у нашій системі. Опитування проводяться в Телеграмі, Вайбері або в месенджері.
Наприклад, хочете там от кондиціонер в автобусах або в цьому приміщенні, ви можете це, про це сказати. Хочете, щоб у вас було якість освіти, ви також можете розповісти, що вас турбує.
На відкриття прийшов Тимур Сергієнко. Каже, участь в опитуваннях бере з травня.
Декілька тем для молоді, яка саме і мене бентежить, це екологія, це всякі усілякі проблеми з приводу війни і це, звісно, молодіжна політика.
Окрім Кропивницького, збирати ідеї молоді планують в громадах області, каже координатор проєкту в Кропивницькому Юрій Тушевський.
Благодійні концерти, куди будуть приходити прості звичайні люди, молодь, влада тих міст, містечок, куди ми будемо їздити. І там ми будемо проводити презентації. Нам потрібно буде дізнаватися, що молодь хоче для того, щоб їй щось зробити.
Говорить, до кінця серпня планують презентувати проєкт у Петрівській громаді. Антоніна Крейтор, Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.